Доброго ранку, любі діти! Відгадайте загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, діти, здогадались? Звісно, це сніговик. Молодці! І ми зараз з вами пограємося зі сніговичками. Розгляньте добре цього сніговичка та запам'ятайте його. Зараз наш сніговичок заховається під сніговою кулькою разом з іншими сніговичками. Ось вони всі. Знайшли нашого у чорному капелюсі. А тепер подивіться та добре запам'ятайте, під якою кулькою він сховався. Скажіть, під якою кулькою був наш сніговичок? Під першою, другою чи третьою? Хто був у вас уважний? Так, звісно, сніговичок був під третьою кулькою. Тепер у нас новий сніговичок. Добре його запам'ятайте. В нього помаранчевий шарф та рожеві навушники. Знайшли нашого сніговичка. Запам'ятайте, під якою він кулею? Під якою куль- кулькою наш сніговик? Під першою, другою чи третьою? Так, звісно, він під другою кулькою. Розумнички, молодці. Тепер наш сніговичок у зеленій шапці. Запам'ятайте його. Знайшли його? Під якою кулькою наш сніговичок? Під першою, другою чи третьою? Звісно, він під першою кулькою. Тепер наш сніговичок у помаранчевому светрі. Розгляньте їх, знайдіть нашого сніговичка. Під якою він кулькою заховався? Під першою, другою чи третьою? Як ви гадаєте? Він під першою кулькою. Молодці! Запам'ятайте нашого сніговичка.
Під якою кулькою він заховався? Під першою, другою чи третьою? Хто був уважний? Так, він під другою кулькою. Розумнички, діти, ви відгадали всіх сніговичків. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!